У мене є звернення приблизно 30 підприємців Івано-Франківська, міста, а також з області, де зазначено, що знову розпочалися перевірки силовими структурами, незаконні перевірки цих підприємств під різними приводами, вимагання різної інформації, так як це було до цього. Пройшов рік після зміни влади і знову повертають все на своє. Знову ж таки, ті самі угрупування, які знаходились в прокуратурі під час правління Януковича останніх років, вони знову повернулись і знову займаються тим, що чинять системний тиск на підприємців. Я вважаю, що це з метою особистої вигоди. Вони, в свою чергу, ще й підставляють своє керівництво і керівництво держави. Тому що для цього, щоб цього не здійснювали на низових рівнях, було прийнято рішення про мораторій. І такі перевірки можна здійснювати тільки за згоди Кабінету міністрів. Спробуємо зробити запит і подивитися, як відреагують керівники силових структур, чи будуть покарані винні в цьому і чи буде цей безлад припинений. А далі будемо діяти всіма законними методами тиску на ці силові структури.